Друзі, всім привіт! Подарували мені Weber Go-Anywhere, але його трішки допрацювали. І я хочу з вами поділитися і показати, як його допрацювали. До Weber мені пошили отакий от чехол, де, в якому він захищений. От. Є, є чехли на Weber, продаються вже готові, але так як подарунок, то зробили власноруч чехол. Чехол утеплений, зроблений. Також ця модель Go Anywhere йде без датчика температури. Сюди встроїли датчик температури. Тобто вже буде легше, вже видно, яка температура буде у Weber. От. А тепер я вам зараз покажу, як можна ще доукомплектувати, так як це туристичний гриль, що в нього можна покласти всередину. І от всередині лежить стартер, в якому розжигати, щепа для, для копчення, вогнетривки, рукавички, розжиг, чистка решіток, п'єза для розпалювання. Ну і також дороблені самі е, решітки, де йде решітка під, отак от можна класти решітки, бачите, вони розпилені, де ви можете їх покласти всередину і зверху вже напікати і робити. Тому така от гарна універсальна реч, яку можна брати з собою в дорогу, але її трішки модернізували і, вважаю, добре модернізували. Ну, згодом попробую, буду ділитись з вами рецептами. Всім гарного дня!